Івано-Франківський облмуздрамтеатр презентує нову виставу. Прем'єра «У неділю рано зілля копала» за одноіменною повістю Ольги Кобилянської відбудеться на сцені обласної філармонії. Вистава, без сумніву, є трагічною, переконує режисер та автор інсценізації Орест Пастух. Адже над героями тяжіє не лише містичний фатум спокути гріха минулого, але й низка збігів, спровокованих вчинками персонажів. Це стає причиною безвихідної ситуації і, зрештою, призводить до загибелі героїв.
Я намагався все-таки зробити все можливе, аби цей твір був поданий і прочитаний максимально по-життєвому і був максимально наближений до життя, оскільки сам твір є максимально житейський. Попри поетичний пафос письменниці Ольги Кобилянської, там все-таки закладені житейські істини, які дуже часто в театрах просто опускають.
Прем'єра готувалася в дещо екстремальних умовах, адже в облмуздрамтеатрі капремонт. До того ж, непроста політична ситуація і в країні. Однак виставу не скасували, адже театр виконує не лише розважальну функцію. Насамперед він збагачує людей духовно та виховує любов до високого мистецтва.
І зваживши всі аргументи за і проти, вирішили, що ми повинні грати і повинні доносити наше мистецтво до глядача. По-перше, вистава, яку ми покажемо 8-10 лютого, це є один із кращих зразків української класики. Тобто, апріорі це вже несе це є національний продукт.
Декорації вистави та костюми відповідатимуть духу епохи, а от танцювальних сцен поменшає порівняно з попередніми інсценізаціями. Музичне оформлення вистави забезпечуватиме гурт «Патроничі», який подарує глядачам справжні автентичні мелодії. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.